Виконуємо розведення з гантелями на свої дельти. Що потрібно зробити? Вибрати правильну вагу. Тобто це не має бути дуже легко і не має бути дуже важко. Краще добийте це кількістю. Що ми з вами робимо? Беремо гантельки. Я завжди виставляю одну ногу перед собою, одну трохи позаду. Для чого? Щоб мене не кидало вперед-назад і вправо-вліво. Є. Тепер я трохи нахиляю тулуб вперед і ввожу свої гантельки перед собою. Є. Це буде моє вихідне положення. Далі. Мені потрібно почати рух гантелями від плеча. Тобто я подаю гантелі в бік і плавно опускаю її вниз. Подаю її в бік і плавно опускаю її вниз. Дивіться, я зараз вам покажу. Так, дивіться, що мені потрібно. Перше має йти локоть. Кість завжди трохи нижче, ніж локоть. Тобто ви розвели, зупинили і тепер повільно опустили. Розвели, зупинили і тепер повільно опустили. Давайте покажу ось так. От ви починаєте піднімати, локоть вище, ніж кість, опустили вниз. Не забувайте, рух має бути від вас. І коли ви робите, ви робите в такому темпі. Тобто це має бути не швидкий підйом і також не швидкий спуск. Гантельками не стукаємося, опускаємо їх перед собою. Коли робите це, старайтесь тулубом не працювати. То розведення. Чудово.